Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх привітати. Ми всі продовжуємо працювати у ці складні часи, надавати допомогу е, нашим дітям, нашому населенню. Я е, дуже радий запросити вас прийняти участь у роботі освітньої програми освітньої платформи Medvoice та запросити вас на курс, який відбудеться двадцятого-двадцять першого вересня і який буде присвячено невідкладним станам у педіатрії. Провідні українські фахівці з питань невідкладної допомоги в педіатрії проведуть освіжаючий курс лекцій з таких питань, як гострий ларингіт у педіатрії, невідкладна допомога дітям з гемолітико-уремічним синдромом, гострі алергічні стани у педіатричних пацієнтів, опікова травма та лікування опіків у дітей, а також надання невідкладної допомоги новонародженим та дітям з гострими порушеннями ритму. Курс буде відбуватися протягом двох днів, і в перший день заплановано три доповіді, на другий день дві доповіді. Звісно, після кожної доповіді буде можливість обговорити актуальні питання з провідними фахівцями, які будуть надавати новітню інформацію згідно з сучасних рекомендацій, ґрунтованих на доказовій медицині. Запрошую всіх прийняти участь і сподіваюся, що наша праця буде, як завжди, плідною. Платформа Medvoice продовжує працювати та допомагати фахівцям, які зайняті в наданні допомоги. До зустрічі!